Це відео для тих, хто починає вчити німецьку мову і не хоче витрачати багато часу на неправильне вивчення, або хто не хоче доучувати у майбутньому. Я викладаю вже 6 років і дуже часто до мене приходять люди не з початковим рівнем, а вже щось вивчили, і в мене складається картина про їх попереднє вивчення. І ось такі помилки я для себе помітила. Перше. Не випрацьовувати теми в говорінні. Зазвичай на рівні А1 всім здається, мені ще рано говорити, буде вищий рівень, наберу слів, буду говорити. Ні, вивчена тема – це відпрацьована тема і виговорена тема. Ви маєте виговоритися. Друге, така дуже типова помилка, хто починав вчити, можливо, зараз закотить очі, але це артиклі і три форми дієслова. Так, без артиклів в німецькій мові дуже багато граматики просяде. Це 100%. Це не тільки іменники його відмінювання, це прикметники, це займенники. Вони всі відштовхуються від знання іменників. Повірте мені, зекономте свій час, розберіться, є правила, є підказки, як визначати рід за суфіксами, за значенням. До речі, якщо цікаво, можете написати в коментарях, я зніму про це окреме відео. Наступний надзвичайно важливий пункт – це вимова. І справа зараз не про arbeiten і Chefin, де багато хто помиляється і це просто ріже слух. А справа в тому, що навіть від того, як довго ви вимовляєте голосну, може змінитися значення. Наприклад, є слово stehlen – ставити та stehlen – красти. Зовсім різне значення, можна потрапити в таку досить цікаву ситуацію, тому звертайте увагу на вимову. Як? Ну, по-перше, є онлайн-словники, де ви можете послухати або розібратись в транскрипції. Наступне – це не закривати деякі теми. Так, я знаю, іноді буває важча тема, іноді буває просто не подобається і здається так, ну, піду далі, потім колись розберуся, або, можливо, вона не потрібна. В німецькій мові все дуже структурно і все дуже залежить одне від одного. І якщо на початку не розбиратися з основами, особливо це діє з часами, якщо не розібратися, ви все рівно повернетеся до них і ви їх довчите, або ви не будете розуміти наступні часи на вищих рівнях. І останній пункт – це не дотримуватися балансу у вивченні. Деякі учні багато працюють над граматикою, пишуть вправи, дехто просто слухає. Це класно, так, поокремо, але мова – це механізм, який працює тільки коли всі аспекти правильно вивчаються. Ви можете приділяти більше увагу складнішим аспектам, це зазвичай або граматика, або говоріння. Але результат у вас має виходити однаково. Мова, повторюсь, це, от знаєте, як машина така, немає одного колеса, не поїде. Я дуже сподіваюся, що ці, навіть не так, я впевнена, що ці поради зекономлять ваш час у вивченні німецької, тому прислухайтеся до них, шукайте правильні шляхи вивчення мови.
Адже вивчення мови – це досить такий довгий шлях, і у вас є можливість обрати, як ви її будете вивчати, яким цей шлях буде, чи ви будете рухатися повільно, впевнено, правильно, чи, можливо, швидко, але будете повертатися і доучувати. У вас є можливість обирати школи, курси, викладачів. Бо через неправильне інвестування свого часу дуже багато людей реально не люблять німецьку. Якщо з нею розібратися, можливо, зараз закидаю тапками в коментарях, якщо з нею розібратися, вона дуже логічна, вона дуже легко вивчається, якщо брати частинками і вчити якісно.